Жодна з нас не планувала кричати на свою дитину. І, можливо, ви навіть думали або казали подругам, що я? Та щоб я... Та ніколи в житті я не буду кричати на свою дитину. Можливо, ви навіть згадували, як вас виховували і думали, я точно зроблю все навпаки, я зроблю все ідеально і я не нароблю стільки помилок. Але сталося, що сталося. І зараз ми, коли пройшло вже кілька років декрету, трошки виснажені, задовбані, наробили своїх помилок і вже маємо за них відчуття провини. Я думаю, що ви тут саме через це. Я не скажу вам ідеальний рецепт, як не кричати взагалі, але в кінці я розповім вам, як якомога менше травмувати криком свою дитину. Тому поїхали! Давайте поговоримо трошки про те, звідки береться крик. Крик є там, де є суперпотужні очікування від себе. Я ніколи не буду кричати, я зроблю все навпаки, я зроблю все ідеально, так, як вони всі не змогли. І там, де ми трошки до цих очікувань не дотягуємо, ми починаємо злитись. Ми починаємо соромитись, ми починаємо відчувати провину. Я недостатня, я не можу, я не виводжу, але ж я маю, у мене обов'язок, я маю. І ми починаємо себе просто вичавлювати, вичавлювати, наче на соковижимальці, і змушувати себе робити те, що ми собі так придумали. Але чи може в реальності хоча б одна мама взагалі ніколи за все життя дитини не кричати на неї? Чи може в реальності мама в наших умовах, в яких ми зараз живемо, хоча б за перші три роки жодного разу не накричати на дитину? Я таких не зустрічала. Можливо, ви знаєте, а можливо, вам трошки прикрашають цю історію, але в реальності дев'яносто дев'ять відсотків мам час від часу кричать. І це відео не про дозвіл, та кричіть собі на здоров'я, що там буде, а про те, як зменшити нашу напругу, зменшити наші приводи для крику і менше цим криком травмувати дитину. Ми виросли дорослі, нам по тридцять або більше років, але ми дуже часто не розуміємо, чому ми кричимо. І якщо ми вже кричимо, то наша найважливіша задача – зрозуміти, чому. Аби перестати кричати на дитину через те, що у нас щось не так на роботі, через наші внутрішні почуття, через чоловіка, собаку, кота і так далі. Не перекладати з причини крик на дитину. Хоча б якщо вже хтось накосячив, то кричати на того, хто накосячив, а не завжди на дитину. Тому що дуже часто така історія, що собака щось наробила, щось надуріла, а ми повертаємось і кричимо на найслабшого. Або ми образились на чоловіка, він зробив дурню, він забув про наш день народження, він забув про подарунок або щось ще, і ми з усіма оцими почуттями йдемо і кричимо на дитину.
Тому нам важливо розрізняти, ось там наша причина для цих почуттів, а ось тут той, на кому ми можемо зірватись. І ми маємо це розрізняти і не виплескувати, <laughs> якщо це хоча б не стосується дитини. І тут, якщо ви почнете спостерігати за собою, ви помітите, що в якийсь момент протягом дня у вас починає псуватись настрій, а ви не знаєте чому. А чому взагалі я через годину потім накричала на дитину, а до цього у мене трошки зіпсувався настрій? Яка була причина? І це нормально. Наш емоційний інтелект, дякувати всім, хто нас виховував, не дуже розвинений. Тому ми можемо починати його розвивати самі власноруч. І для цього ми перш за все починаємо відслідковувати, що зараз зі мною. Я зараз засмутилась через що? І ми починаємо прокручувати, прокручувати отак все в голові, що було до цього. І десь там, можливо, з п'ятого, десятого чи двадцятого разу ви знайдете причину, що вас засмутило. Або це була якась сторіс блогера, яка поїхала на відпочинок, і ви подумали, та твою ж мать! Я так ніколи не поїду в той відпочинок. І це була лише одна думка, вона промайнула, але через годину вас накрило від цієї думки повністю, і ви почали злитися і кричати. Або ви почитали новин, і через якийсь час вам стає все гірше, гірше і гірше, і вам хочеться кричати. Або ви подумали, що було б класно, якби чоловік зараз влаштував такий сюрприз, а він не влаштував. І ви, як це кажуть, фрустровані, да? Я в цьому не дуже шарю, але ви починаєте відчувати, що вас накриває і зриваєтесь на дитині. Або ви, і це дуже часта причина, придумали собі ідеальний день. Придумали в ньому десять пунктів, які ви маєте виконати, і це ще до обіду. І ви забули, що у вас маленька дитина, що з дитиною все постійно змінюється. Ви вирішили, що ваш цей ідеальний день має бути ось таким. І ви маєте в цьому дні встигнути оце все. І коли ось там щось пішло не за планом, ви починаєте дратуватись. Не через дитину, не через її дії, а тому, що весь ваш ресурс був отам, в цих діях, які ви не змогли зробити. І через це ви насправді почуваєтесь гірше. Або так часто буває, що ми придумаємо собі ідеальний день з чоловіком, коли він вихідний, і там все має бути чітко розписано по поличках, і якщо там щось пішло не за планом, то все, весь залишок дня руйнується. І, звичайно ж, у житті з дитиною, з чоловіком, в якого один чи два вихідних, все в цей день йде не за планом. І весь день, що залишився, він і теж йде не за планом, і все руйнується, і ми через це дратуємось. Давайте, якщо треба, ми зробимо окреме відео про те, як вирішити ці причини, їх уникати.
Але наша задача на сьогодні, домашнє завдання вам відслідковувати і знаходити свою причину для злості, яка вона у вас конкретно тут і зараз. Чому ви зараз хочете накричати? Куди подівся весь ваш ресурс? На яку думку він пішов, щоб ви зараз захотіли кричати? Це може бути не прямо зараз, а п'ятнадцять хвилин назад, двадцять чи годинку назад. Але ви маєте починати це відслідковувати і знаходити. Це наш перший крок до лікування. Другий наш крок – це бажати кричати менше. І тут є така історія, я як людина, яка дуже сильно, дуже потужно може злитись, дуже швидко заводиться, дуже може кричати. Я прям, ну мені, щоб <laughs> розкричатись, треба одна секунда і поїхали. І я знаю, як бути тією, хто агресує більше за інших. Я знаю, я бачила такі випадки, коли агресують і цих людей неможливо спинити. І ось до якого висновку я дійшла в свої тридцять років, що тиран, та людина, яка всіх, на всіх агресує, всіх тероризує, яка забирає на себе оцей весь запал, вона не існує сама по собі. Вона існує там, де їй дозволяють існувати. Це може стосуватись вас або якогось члена вашої родини. Але якщо одна людина починає агресувати, зазвичай інші дають їй цей простір агресувати. Дають їй можливість агресувати, дають їй ладно, ладно, покричи, тільки нікого іншого не чіпай. Або ладно, покричи, ми там якось це переживемо. І виходить, що оця людина, яка вже почала кричати, вона робить гнів своєю нормою. І коли її не спиняють, вона не зустрічає на своєму шляху жодних таких обмежень, вона звикає кричати, це стає нормою її поведінки, вона починає кричати все більше і більше і більше. Чому в родині, де є крики, ви можете прослідкувати, можливо, у ваших знайомих чи у вас, цей гнів стає все більше і більше і більше з роками. Він переходить всі межі з роками. Але я не про те, щоб ми лікували когось іншого, я про те, що якщо ми собі дозволяємо кричати, то сьогодні ми кричимо хвилинку, і нам трошки соромно за це. Через півроку ми будемо кричати п'ять хвилин, і нам буде, ну так, соромно. Інколи соромно, інколи ні. Через два роки ми будемо кричати постійно, на кожне щось нам не так, і сорому в нас не буде на цьому приводі взагалі. Так гнів стане нашою нормою. І так він стане нормою для всієї нашої родини, тому що люди звикають до такої поведінки.
Якщо ми починаємо злитись, то з часом ми помітимо, що і наш партнер, він теж починає злитись і кричати. З часом ми помітимо, що це стає нормою для усієї нашої родини. Дитина старша починає кричати, дитина молодша буде кричати на собаку, і усі будуть кричати, бо це стало нормою. Навіть мій чоловік, він дуже терплячий, дуже спокійний, але якщо я дозволяю собі певний час кричати, це стає підсвідомо його нормою, і він теж починає кричати. Але є гарна новина в цьому. Коли ми себе зупиняємо і перестаємо кричати, даємо цьому стану затриматись якийсь час, кілька місяців, півроку, тоді і усі наші домашні, вони теж починають менше кричати. Для них стає нормою оцей спокій. Тому це відповідь на питання, як зробити так, щоб чоловік не кричав на дитину, як зробити так, щоб він її не засуджував, як зробити так, щоб він приймав її емоції. Ніяк. Ми просто тупо беремо і приймаємо її емоції. Ми просто тупо беремо і робимо свою справу. Через якийсь час, можливо, кілька років, це стане абсолютною нормою для нього, і він почне робити так само. Він почне робити те, що робите ви. Якщо ми будемо йому піліти мозок, розповідати, навчати, задьоргувати, він в жодному разі не піде нашою тропою, тому що йому це буде вже не подобатись, його це все буде бісити. Тому єдиний спосіб – це робити свою справу, вивчати, розуміти, чому ми маємо приймати емоції дитини, приймати їх, приймати емоції чоловіка і через деякий час помічати, що взагалі-то, вау! Хоча б інколи, хоча б в половині разів чоловік вже приймає емоції дитини. Третє наше домашнє завдання – це змиритись з нашою власною неідеальністю. У мене, як у експерта, була така думка, що якщо в мене мільйон знань, якщо я знаю все про дітей, то я маю бути ідеальною мамою. То всі, хто мене побачить на вулиці чи у дворі, мають знати і бачити, що я ідеальна мама. Мене через це дуже ламало. І, можливо, саме через те, що я мала в своїй голові досягнути оцього експертного рівня. І був ще інший рівень очікувань, що я зроблю все на сто відсотків краще, ніж мої батьки. Я сто відсотків зроблю краще. І такі два рівня очікувань в моїй голові викликали що? Правильно, депресію. Класно, да? Насправді це ніфіга не класно, це дуже паскудно. Але в якийсь момент мені довелося зрозуміти, що ці два рівня, ну якщо я їх дотягну до половинки, окей.
І це мій окей. І ми маємо зрозуміти, що ми можемо бути класними в половині випадків. І це вже супер багато. І це вже ми зробимо наполовину краще, ніж наші батьки. Наша дитина виросте і зробить ще наполовину краще, ніж ми. І, можливо, в неї вийде вже набагато краще, тому що в неї вже буде менше оцих травмувань, які ми отримали в дитинстві. І, можливо, в неї або в її дітей вже вийде ідеально виховати свою дитину. Можливо, ні. Але якщо ми дотягнули до половинки, ми дуже старались, ми дуже намагались. Але якщо ми дотягнули до цієї половинки, то ми вже офігенні молодці. І в якийсь момент треба буде зрозуміти, що це наш максимум. Ми не здатні на більше. Це все, що ми можемо тут і зараз зробити з дитиною. Це все, що ми можемо їй віддати. Через те, що ми живемо в сучасних умовах, через те, що ми три роки просто викинули з нашого життя і просто страждали і виснажувались, через те, що ми не були готові в якомусь сенсі до материнства, або стали готові в процесі, або взагалі офігіли від того, як багато всього відбувається. Через все це наш максимум, оця половинка. Навіть якщо ми будемо дуже сильно старатись, навіть якщо ми випригнемо зі штанів, покладемо себе всю на плаху материнства, це буде наш максимум. Просто тому, що у нас всередині, ну, не дуже то й наповнено. І ми можемо витратити якийсь час, наповнюючи себе, ходячи у відлучки, роблячи якусь справу, але нам життя не вистачить на те, щоб наповнити себе на сто відсотків, аби ці сто відсотків віддати дитині. Ну, не вистачить, ну не зможемо. І тому нормально прийняти те, що оце все, що ми можемо. І ми вже супер молодці, що ми прагнемо це зробити. Завжди кажу, що краще мати почуття провини, думати, аналізувати і сумніватись, ніж вважати, що я все роблю ідеально, взагалі мені ніякі поради не треба, мені вчитись не треба, бо мені так сказала там якась третя, четверта, п'ята бабуся по маминій лінії. Краще сумніватись, аналізувати і намагатись підлаштувати все під дитину, ніж робити, як хтось сказав, і забивати на почуття дитини просто тому, що ми такі супервпевнені. Виходить, що якщо нам не все одно на почуття дитини, то ми завжди будемо сумніватись. І якщо ви маєте такі почуття, значить з вами все окей. Вам не все одно. І це супер важливо.
Привіт-привіт, це Віка, і це відео вийшло занадто довгим. У мене залишилось ще дванадцять хвилин готового матеріалу на тему, що ж реально треба зробити, аби менше травмувати дитину нашим криком, якщо ми вже покричали. Там будуть практичні поради і дії, але давайте вже з цим відео зустрінемось на наступному тижні. Тому, якщо ви хочете його подивитись, будь ласка, поставте лайк, напишіть пару добрих слів в коментарях і до зустрічі з продовженням цього відео.